Доброго дня, шановні глядачі мого каналу! Прошу вибачення, що давно не знімала відео, але так сталося, що ми приїхали з відпочинку, і мені дуже важко було назад вклинитися в своє повсякденне життя, в свій ритм, але потихеньку я вже адаптувалася і приступаю до свого звичайного ритму. І на моєму каналі відео ви зможете тепер бачити частіше. І сьогодні вашій увазі хочу представити другий етап. Хотіла сказати звіт, але я ж, напевно, не перед ким не звітую. Так що я буду представляти вам етапи відшиву своєї вишиванки. І сьогодні покажу те, що відшито на сьогоднішній день. Вишивку я з собою брала у відпустку, але брала я не бісерну роботу, я не ризикнула брати бісерну роботу у відпустку, а взяла роботу хрестиком. Повишивати мені сильно не вдалося, на жаль, робота не сильно просунулася. Але коли я приїхала, я щось з якимось таким захопленням почала вишивати і хрестиком, і бісером, і моя робота досить таки просунулася. Якщо ви пам'ятаєте, в попередньому відео у мене десь було відшита десь ось така частина, і на сьогоднішній день закінчений повністю перід і закінчений один рукав. Але перед тим, як показати вам рукавчик, я покажу ближче бісеринки, для того, щоб ви могли уявити більш цілісну картину і подивитися, як вони гарно виблискують. Бачите, зараз в мене таке вже сонечко сідає, але я все одно вирішила зняти відео для того, щоб не затягувати з цією справою і показати вам, яка краса в мене буде, коли я закінчу відшивати свою вишиваночку повністю. І зараз я перервуся і покажу вам, як виглядає повністю відшитий рукавчик. І ось вашій увазі пропонується рукавчик вже завершений повністю. Всі бісеринки від початку до кінця на своєму місці. І бачите, що вишиванка виходить, багата така вишиванка, рукав досить об'ємний, великий. Малюнок на ньому ефектний, кольори просто шикарніші. Мені дуже подобаються ось ці пуп'янки, вони такі як справжні. А пшеничка така колоситься, як на полі прям.
Красиво виходить, я дуже задоволена тим, що в мене виходить. І, ви знаєте, настільки я була під захопленням від своєї цієї роботи над моєю вишиванкою, що я щось не надавала значення, що барвиста вишиванка тепер запровадила такі міні-варіанти жіночих вишиванок, які розроблені, які популярні, тільки в дитячому варіанті. Мені дуже подобається, коли є так звані family луки, коли мама, тато, дітки одягнуті в одному стилі. І коли я чисто випадково в магазині побачила таку саму вишиваночку, тільки дитячу, я закохалася, дівчата, і я зразу ж її купила для своєї донечки. Я собі уявляю, які ми будемо з нею красуні, коли і вона, і я будемо в однакових вишитих вишиваночках. Правда, там дещо такий зменшений варіант. Я зараз прикладу рукавчик дитячої вишиваночки, і ви зможете уявити, наскільки він зменшений. І ось так виглядає рукавчик в дитячій вишиваночці. Бачите, в принципі, всі такі основні атрибути збережені. Є скільки маків? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Є 6 маків. Є ті самі пуп'янки. Бачите? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Є 4 пуп'янки. Навіть ті самі колосочки. Але воно меншеньке. От. Блузочку, яку я купила, вона на 6-8 рочків. Такий віковий діапазон на ній вказаний. Ну, але я думаю, поки я моїй донечці скоро буде 5, але поки я її довишиваю, поки ми її пошиємо, і для того, щоб ми могли нею похизуватися, якраз так із запасом цей вік я брала. Ну і дуже мені сподобалося. Зараз я ще перервуся і знову ж таки покажу для порівняння перід дитячої і перід дорослої сорочки. Ну і ось так виглядає перід дорослої сорочки і дитячої. Бачите? Також всі атрибути збережені, і кількість маків, і пуп'янки, і волошки, і колосочки. Тільки воно от іде в зменшеному варіанті. От, навіть отут от два мака можна подивитися. Вони ж практично ідентичні, так? Тільки по розміру вони менші. Я дуже довольна, що у нас буде такий family look. Треба ще нашому татові обов'язково Зробити вишиваночку також червоно-чорну, для того, щоб він з нами також виглядав. Ну, не знаю, чи буду робити йому бісерну, тому що, ну, щось не дуже мені <laughs> подобаються вишиванки чоловічі, які виконані за допомогою бісеру. Все-таки, якщо вишиванка чоловіча виконана ниточками, вона така виглядає більш мужнішою. То жінка може собі дозволити одягнути блискучий бісер, тому що ми ж сороки по натурі. А чоловік, він ж такий мужній, надійний, справжній, і йому якось... Ну, це моя суб'єктивна думка. Можливо, ви думаєте і інакше. Я ж не наполягаю, що моя точка зору одна єдина і правильна. Єдине, що хочу ще сказати про роботу над цією вишиваночкою, що ось ті розміри та кількість бісеру, яка вказана, яка необхідна для роботи над цією вишиванкою, ну, значно забільшена. Хоча я, коли купувала бісер, я і брала навіть по 5 грам менше кожного кольору. Все одно є такі кольори, які, ну, невиправдано забільшені. У мене, наприклад, от є тут такий голубий прозорий бісер, його аж треба було чуть ли не 40 грам. Хоча насправді я навіть не використала ще і одного пакетика до кінця, коли я вже по факту відшила 2/3 роботи вишиванки своєї. Але, в принципі, мене це питання не дуже хвилює, тому що мені тоді треба буде по мінімуму докупляти бісер на вишиванку для моєї донечки, так що для мене абсолютно не проблема, коли в мене залишиться бісер. Але я от довишиваю цю дорослу сорочку, я обов'язково зніму відео про те, яка кількість бісеру у мене залишилася і скільки по факту, бо тепер бісер дорогий, ви знаєте, і взяти, та напевно, що ви знаєте, і навіть взяти лишніх 10, 20 або 30 грам цього бісеру, ну для чого? Для того, щоб він потім лежав. Я розумію, що можливо десь його використати десь в інших проєктах, але це пройде час, а наразі можна буде купити якісь інші кольори бісеру для свого нового або поточного проєкту. І я обов'язково зніму відео про те, яка кількість бісеру я використала і яка кількість в мене залишилась, для того, що, можливо, хтось буде вишивати таку саму вишиваночку, і для того, щоб вже скоригований, скажімо так, перелік бісеру міг собі використати і купити. Ось так виглядає на сьогоднішній день моя робота. Знімаю я трошечки вже в такий час, 8 година, вже сонечко сідає, але поки в мене виникло таке непереборне бажання розповісти вам про свою роботу, я його реалізувала. Сподіваюся, вам було зі мною цікаво. І до зустрічі у наступних відео.